Ще кілька років тому жінка в армії була лише санінструктором, кухаркою чи телефоністкою. Але нині гендерна рівність дісталася і Збройних сил. Жінки намагаються опановувати і цілком військові спеціальності.
Останнім часом збільшується тенденція для залучення жінок до Збройних сил України. Так, в цьому році, з початку цього року, до лав Збройних сил України Житомирським обласним військовим комісаріатом призвано понад 300 кандидатів на військову службу за контрактом. Із них майже 14% складають жінки. За порівнянням з минулим роком ця кількість збільшилась майже на 5-6% України. Якщо раніше вони переважно були працівниками медсанчастин, телеграфу, зв'язку, то зараз вони вже служать і в десантних військах, і опановують льотні спеціальності, опановують спеціальність операторів високотехнічних засобів озброєння.
Таке в армійській історії вже було, каже Андрій Лазаренко. Варто згадати лише Велику Вітчизняну, де жінки воювали пліч-опліч з чоловіками.
Період Великої Вітчизняної війни, коли жінки на рівні з чоловіками виконували свій громадянський обов'язок по захисту вітчизни. Пліч-опліч вони захищали нашу батьківщину в різних сферах військової діяльності, починаючи від санчастин, закінчуючи командирами бригад, полків.
Прикладом сучасної жінки-воїна можуть стати представниці 95-ї окремої аеромобільної бригади.
Чому тільки чоловіча? Це жіноча. Чоловіки без нас би тут ніяк би не впоралися б.
То ви на кухні працюєте?
Ні, не на кухні, при чому тут на кухні?
Ну, мабуть, військовослужбовець – це не лише чоловік або жінка, це сильний духом людина, це по-перше, і повинен мати гарні фізичні можливості для того, щоб нести службу. Тому інколи навіть чоловіки не можуть того виконати, що можуть виконати жінки. А в нашій бригаді вони є.
Ну, наприклад, Скільки кілометрів можете пробігти, як десантник?
5 кілометрів це повинен пробігти. А якщо потрібно, якщо ти йдеш на марш-бросок, то іще більше. Тому це все витривалість. І
Олена Слободенюк лише цього року одягнула форму, а ось її старша колега Людмила Коваль сама не лише 10 років десантниця, але ще й мама і дружина військовослужбовців.
У мене теж три сина, там взагалі, там, мама моя ВДВ. Це щось таке, навіть син уже служить контрактником.
Попри військовий одяг і необхідність бігати, стрибати і стріляти, жінка залишається жінкою. А тому героїні нашого сюжету кажуть, що не забувають про свій статус прекрасної половини навіть у Збройних силах. На їх думку, служба в армії дозволяє ще й зекономити на всіляких фітнес-клубах.
А краситися можна і потрібно.
Окрім гарної фігури і простого патріотизму, десантниці кажуть, в армії є ще й чимало інших позитивів. Тут жодна жінка не залишається без чоловічої уваги.